А що це ти робиш? Так хочу шолом запхати, а він нікуди не поміщається. Попередній то вже й загубив, а цей не хочу. А ти не пробував кріпити до павука? До кого? Не кого, а чого? <laughs> Ось дивись. А це є спеціальне кріплення для шолома або для будь-якого легкого інвентаря. Хм, непогано. А, а як він кріпиться? Дуже просто. Павук кріпиться до будь-якого спорядження, яке має MOLLE інтерфейс. Нічого собі. Це ж і на плитоноску можна позаду закріпити. Саме так. А спорядження надійно фіксується в ньому? Не випаде? Не переживай, все кріпиться надійно. По бокам кріпиться на фурнітуру, внизу кріпиться на MOLLE інтерфейс. Регулюється по довжині. Дякую. Це дійсно потрібна річ. А де можна павука замовити? Замовити можеш на сайті U-WIN крапка ком крапка ю а.